Хмельничанка Катерина Базілевич із березня живе у Хмельницькому. Нині волонтерить у приміщенні соціального простору «Захист».
Я одразу пішла плести сітки, якось допомагати, а потім наткнулася на цей волонтерський центр і вирішила, що тут моє місце. Приймаємо біженців, проводимо курси, організовуємо все, прибираємо.
Відтепер волонтери соціального простору працюють у новому приміщенні. Минулого тижня вони переїхали із вулиці Проскурівської на Соборну, адже переселенців, які звертаються по допомогу, більшає, а тому в попередньому місті стало затісно.
Ідея виникла в першу чергу для того, щоб внутрішньо переміщеним особам було куди прийти, навіть елементарно з кимось поговорити. Коли внутрішньо переміщена особа потрапляє до нас в центр, вона може отримати абсолютно весь необхідний спектр послуг. Таке в народі почали його в нас в місті називати вільне вікно.
Нині найбільша проблема для переселенців, говорять волонтери, це пошук житла та роботи. Тож юрист та кар'єрний консультант допомагають вирішити ці питання.
Наприклад, до нас поступив запит написання резюме, тому що люди хочуть залишатися. Ми вчимо їх правильно писати резюме. Люди влаштувались на роботу, хочуть відкривати якусь власну справу або хочуть подати бізнес-план, тобто кар'єрний консультант пропрацьовує абсолютно з ними це все. Є багато таких професій, наприклад, з Донеччини, з Луганщини, які не є актуальними в нашому регіоні. Тобто це якісь важкі промисловості, да? І тоді цим людям потрібна профорієнтація. І ми допомагаємо їм це влаштовувати, вони перенавчаються.
Для тих, хто потребує психологічної підтримки, у стінах соціального простору працюють фахівці як для дорослих, так і для дітей. А ще вимушені переселенці відвідують курси з історії української та іноземних мов.
Отримувати чи здобувати освіту? Здобувати. Здобувати. Ми отримувати можемо зарплатню.
Ми співпрацюємо з педагогічно-гуманітарною академією, і вони надавали своїх спеціалістів, щоб навчати внутрішньо переміщених осіб безпосередньо українській мові. Але коли запустили такі заняття з української мови, ми багато отримали запитів на різні освітні курси, такі як англійська мова, німецька мова. І, звісно, так як люди залишаються на подальше проживання тут, це підвищує їхню конкурентну здатність на ринку праці.
Приміщення для соціального простору придбав маріуполець Олексій Сапаров. Він із лютого знайшов прихисток у Хмельницькому і нині допомагає тим, хто, як і він, втратили роботу та домівку.
Когда я попал в Захист, когда увидел у них вот этот весь сумбур, как они раздавали бесплатно все, они как-то сподобалось мені. Вот, обратился к Кате, к Лесе, вот, что давайте зробимо такой центр. Я сам как переселенец, я вижу изнутри, что потрібно другим переселенцям.
Они со мной спілкуються немножко не так, як з місцевими. Они поплакаться могут, все, я их понимаю, все. И также я могу их, как говорится, шлепнуть під зад и сказать: "Вставай, иди працюй".
Від початку березня соціальний простір відвідали більше 5 тисяч переселенців. Його двері досі відчинені вже на новій локації.
Працюємо щоденно, тому, будь ласка, звертайтесь. Ми, звичайно, за можливості зможемо вам допомогти.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.